Здоров'я, пане президент. Я до вас по ділу. Якраз зараз пан Набанов прибуде, бо він мені теж на. Пройдемо. Чого я приїхав?
Слухаю.
Я прошу, щоб ви видали ордер на завтра на 18 годину на моє ім'я та на ім'я пана Набанова, ну, а також на весь особовий склад НПУ та СБУ. І ми завтра в 18:00 плануємо їхати на ЦР, робити облаву на предмет продажу незаконної зброї та незаконних речовин.
Пане генерале, мені, будь ласка, указ на форум, і я його просто-напросто підпишу.
Починаючи. Тоді я на протязі години. Ви ще будете тут?
Саме так, пане Євгене.
Я тоді напишу, ми вирішимо, чи списком кожного співробітника, чи просто СБУ Дніпра та НПУ Києва. І завтра. Просто як це буде відбуватися, щоб ви знали, щоб потім до мене не було претензій. Ми заходимо великою кількістю, беремо в кайданки абсолютно всіх, перевіряємо їх, а саме автопом ми їх через Є будемо обыскивать. У кого є оружие, спрашуємо ліцензію на зброю, якщо ліцензія є, без питань. І обшуковуємо на предмет наркотиків та алкоголю незаконного. Якщо є, їдуть далеко і надовго. Далі відкриваються кримінальні справи і два десятка судов буде проводитися.
Я вас зрозумів, пане генерале. Скажіть, будь ласка, а затримувати будете за що? Може, просто перекрити вихід з центрального ринку і просто почати перевірку?
Офтопом, потому что если мы будем их просто проверять, все офнутся в моменте, и ничего им за это не будет. А если они будут офаться в наручниках, то они сразу попадают в тюрьму, и это уже называется ухід від РП.
Я вас почув. Добре, тоді, значить, опишете все в цьому самому постанові, я її просто підпишу. Ну, не в постанові, а в указі.
Да, добре.
Так робив, ну, робили СБУ, і я їм просто підписував, і все, і вони робили.
Плюс. Максончик якраз прийде.
Добре, пане Євгене.